Що буде, якщо гладіаторські сандалії платформи з клубу 2000-х підуть на шопінг разом? Виходить Nartilla Platform від Dr. Martens. Це не просто сандалі, це справжня модна зброя. Висока платформа для тих, хто хоче додати плюс 10 см до впевненості. Шнурівка навколо ноги. Ну це вже прям стиль богині Афіни у техноверсії. І класика. Чорна матова шкіра. Все як ми любимо. Трохи грубо, трохи зухвало і максимально впевнено. Матеріали, як завжди, в Dr. Martens на рівні. М'яка устілка, шкіра приємна, а платформа хоч і висока, але суперлегка. На відміну від класичних мартинсів, ці не важкі. Не забувай тільки правильно зашнурувати, бо як зав'яжеш, так і піде день. Носи з міні, міксі, з денімом, додавай панчохи чи кольорові шкарпетки, виглядатиме бомбезно. Це якби гладіаторки і рейв-тусовка зробили колабу. А знайти цю пару можна в Monoad. Перевірено, є в наявності. І приходять швидше, ніж ти встигаєш вимовити Nartilla Platform Black Athena. Nartilla – це коли сандалі говорять голосніше, ніж слова. Якщо ти не боїшся платформи і любиш, коли шнурівка обіймає тебе краще, ніж колишній, welcome до клубу. Став лайк, якщо любиш Dr. Martens, підписуйся на канал і напиши в коментарях, з чим би ти поєднав ці сандалі – з сукнею чи джинсами.